Усім доброго дня! Сьогодні у нас на огляді електромобіль Mazda M X тридцять дві тисячі двадцятого року випуску, тридцять п'ять з половиною кіловат батарея з запасом ходу в двісті тридцять кілометрів, сто сорок п'ять кінських сил, передній привід, тридцять вісім тисяч рідного перевіреного пробігу, в такому чорному кольорі, в класній комплектації, Full LED оптика, омивачі фар, передні задні парктроніки, вісімнадцять легкосплавні диски. Маємо також люк, повний безключовий доступ, датчики сліпих зон в дзеркалах, автоскладування дзеркал. Оцініть, як широко відкриваються двері для комфортної посадки. І ось так відкриваються двері на задній ряд сидінь. Комбіновані сидіння, шкіра, тканина та пробкове дерево. Дуже цікаве рішення та поєднання. Преміальна акустика BOSE. Ось такий люк у нас. Автомобіль привезений з Європи, розмитнений, сертифікований, готовий до першої постановки на облік. Тут у нас знаходяться роз'єми зарядних пристроїв Type два та C C S. Ось така лед-оптика у нас позаду. Камери триста шістдесят спереду, позаду, в дзеркалах. Пізніше покажу, як, яка якість цих камер. Вона вас здивує. Зарядний пристрій та подовжувач у комплекті. Також маємо сервісний набір, компресор та герметик. Ось такий стан гуми. Дуже красивий електромобіль від Mazda. Перейдемо тепер до комплектації. Електросклопідіймачі, центральний замок. Водійське сидіння має електрорегулювання з пам'яттю на два положення. А також має електрорегулювання для пасажирів, які сидять позаду, щоб вони могли подвинути водійське сидіння та комфортно вийти на, на, назовні. Маємо проекцію на лобове скло, датчики світла, дощу, салонне дзеркало з автозатемненням, шкіряне мультикермо, адаптивний круїз-контроль. Повторюсь, пробігу в автомобілі тридцять вісім тисяч кілометрів. Зараз покажу вам запуск кнопки.
Ось так він у нас вмикається. Підігріви сидінь, підігрів керма. Усе це працює. Повноцінний клімат. Електростоянкове гальмо, AutoHold. А також із цікавого, що хотів ще вам показати, маємо тут роз'єм, е, заряд, цю розеточку двісті двадцять вольт. Ось так це виглядає. Корисна функція, яка може бути вам потрібною, якщо ви десь на природі. Так, ось заберемо цінничок. Ось тут ми можемо побачити проекцію на лобове скло. Вона показує нашу швидкість, дорожні знаки. Так, перейдімо до камер заднього, ну, камер триста шістдесят. Ось така у нас якість. Деякі телефони не мають такої якості, скажу вам відверто. Якщо люк вам заважає, можна його закрити. Ось такий у нас бардачок. Такий підлокітничок. Також можемо підняти заглушечки, і тут у нас підстаканнички. Так, перейдемо тепер до підкапотного простору. Автомобіль також має датчик перешкоди попереду, екстрене гальмування, набір всіх асистентів. Дуже красивий дизайн, брутальний такий зовнішній вигляд. Ось такий у нас підкапотний простір. Місця вільного дуже багато залишилось. <laughs> На мою думку, можна було б ще додати більше батареї. Але Mazda щось собі знає. Ну що ж, даний автомобіль знаходиться у нас у місті Вінниця за вулицею Ярмола Мелешки один В, автомайданчик Вінкар. Також на нашому сайті можете побачити більше автомобілів в наявності, та які ще доставляються з Європи. В наявності великий вибір також маємо. І також маємо доставку по Україні. Якщо вас зацікавив цей автомобіль, телефонуйте, пишіть, будь-які перевірки без проблем. Приїжджайте, тестуйте та забирайте. Дякую всім, що були з нами. Бажаю вам гарного дня.